Дмитро Пишков – один з найтитулованіших, а точніше найталановитіших, якщо не самий талановитий борець за всю історію незалежної України в греко-римському стилі. Ігор Бичков – бронзовий призер чемпіонату світу серед юніорів дві тисячі дев'ятнадцятого року, який традиційно змагається за медалі на престижних всеукраїнських турнірах. Перший бал заробляє досвідчений спортсмен. Відкриває рахунок Дмитро. Потрібно відзахищатися Бичкову, можливо, від заднього, можливо, від зворотнього поясу. І зараз від зворотнього поясу. Ой-ой-ой, що робить Дмитро Пишков? Що робить Дмитро Пишков? А ось тут віддає у простій ситуації, здавалося, один бал. України перемагав доволі титулованих суперників. Зараз що тут е- вихованець, до речі, Жмеринської школи боротьби Бичков. Ставлять до партера Пишкова, заробляє ще один бал. Ну і намагається накатити за груди Пишкова. Два бали для Бичкова. Люди виграють Олімпійські ігри. Захист від Бичкова. Чудовий захист. Усі дії свого суперника блокує Бичков. Ну і виграє. Виграє у цьому фіналі Кубка України у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів. Ігор Бичков проти досвідченого Дмитра Пишкова. Ось такий, друзі, ми фінал побачили.